Я дуже попереді йти. Вот. Ти туди.
Тихенько, тихенько.
Ага.
Угу.
А тут, а тут ступеньки і бордюри.
Пішли обережно. Пішли.
Вліпився в яблуко.
Так, значить, значить, спочатку Владочка перша, Владиславочка, підходь.
Я снимаю.
Владиславочка, йди сюди.
Сфотка.
Тому що вона...
Я снимаю.
Зараз.
На відео.
Тоді класно.
Так, все тихо.
Лі, чуєш, либо у тебе пам'ять кончится, либо, либо заряд
Все. І так.
Це не мій.
закончится. Либо твоє терпение,
Це не мій телефон.
Все, повна тиша, повна тиша, все.
либо твоє терпение лопне.
Ми на, біля пам'ятника, діти, все, підви, підійшли, будь ласка, сюди. Підійшли, будь ласка, сюди. Ротики на замочок. І так, мої хороші, ми з вами зараз, як і думали, покладемо пам'ятники до пам'ятника квіти Тарасу Григоровичу Шевченку, великому пророку, великому патріоту нашої батьківщини. Будь ласка, прошу. Зараз розкаже свою поезію.
Ой.
Прошу, сюди, сонечко, йди сюди. Віку я пропустила, Вікуська, розказуй, зайчику, сюди, прошу, оченятка свої.
Заслання, самота, солдатчина, нічого, нічого Оренбурга, нічого Кос-Аран, не скаржився, мовчав, не плакав ні від чого. Вернувся в Петербург, і ось у Петербурзі, після таких років, такої самоти, овацію йому таку зробили друзі, коли він увійшов, і він не зміг піти. Схилився раптом до колони, сльоза чомусь набігла до повік, бо, знаєте, із каторги в салони не зразу усміхнеться чоловік.
Спасибі. Все. Е, а зараз, е, будь ласочка, сюди вишукались діти в лінійку. Вишукались в лінійку зараз. Будь ласка, один один за одним стали в лінійку. І так, все, повна тиша. Прошу. І так, Владочка, будь ласочка, покладай квіти. І все, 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 сфотографуйтеся. Все, Аліса Борисівна, ми заходимо. Будь ласка, сюди, дітки, заходьте. Наталю Миколаївну, йдіть до нас, будь ласка. Прошу. Як нам стати, Аліса Борисівна?
Зупиняйтесь, Наталя Олександрівна. Так, а тепер коло вас.
Зупиняємося.
Так, діти, ну, портфель він тут зайвий.
Все, дітки, підійшли, будь ласка, Наталю Миколаївну, квіти там. Це наші троянди, до речі, ми маємо їх поливати.
Так.
Квіти ці.
О, моя троянда.
Трошки.
Так, діти, ви так не, ніяк не вміститеся.
Все, всі, всі сюди, швидше сюди трішки, діти.
Ті, хто вище зростом, ставайте на другий план.
На другий план високий.
Ті, хто нижче, так, торби свої поховайте, бо це дуже негарно.
Можна? Да, торбочки всі поховали для
Покладіть, підіть на, на газончик туди.
Він ні разу не фотографувався сам.
фотоапарату. А, а, ага.
Хлопчика цього теж треба залучити.
Сюди, будь ласка, до, до нас. Ро, е, це Дімуська, сюди, будь ласка, давай, зайчику.
Значить так, всі, хто стоїть після.
Не, не.